США усвідомили, що сучасна ствольна артилерія країн Китаю та Росії перевищує більшу частину власних артилерійських систем, як по дальності, так і по точності з часів Холодної війни. Такий висновок зробив генерал Джон Мюррей в 2018 році на конференції армії США. Щоб повернути своє панування на полі бою, армія США визнала головним пріоритетом не масоване застосування артилерії і підхід випаленої землі, а високоточну стрільбу на велику дистанцію, так званий Long Range Precision Fire. Саме в рамках програми Extended Range Cannon Artillery стоїть завдання забезпечити високоточну стрільбу з самоходних гаубиць на відстань понад 70 км. 19 грудня 2020 року в рамках програми RCA M109 Paladin за 155 мм гарматою зробила три постріли і вразила ціль на відстані біля 70 км. Це стало можливо завдяки використанню особливого снаряду Excalibur виробництва Raytheon. Особливість його в тому, що це активно-реактивний снаряд зі складними консолями, які дозволяють снаряду планувати на ціль з балістичною траєкторією. Також для забезпечення зменшення кругового ймовірного відхилення використовується GPS. Далекобійність більш ніж на 60 км дає перевагу над авіацією, яка є дуже погодозалежна. Дальність в 70 км – це не межа. Надалі США планує удосконалити систему вогню так, щоб збільшити дистанцію ураження на 100 і більше кілометрів.